Плануєте будівництво громадського басейну чи аквакомплексу? Це відео для вас. З 2008 року ми проєктуємо та будуємо громадські басейни будь-якої складності та розміру. Розробка генплану, концепції та візуалізація об'єкту. Розробка проекту технології водопідготовки басейну та водних атракціонів з детальною специфікацією та кошторисом. Проект залізобетонних конструкцій чаші басейну, технічних приміщень, малих архітектурних форм з кошторисною документацією. Будівництво, авторський та технічний нагляд з гарантією виконання робіт у строк, запуск об'єкта та навчання персоналу. Ми будували спортивні, розважальні басейни, басейни з хвилями, басейни з водними гірками, штучні річки для рафтингу та басейни для серфінгу. Звертайтеся за консультацією, і ми збудуємо для вас найкращий громадський басейн.